У ста шістдесяти селах і містах Рівненщини спостерігали за ходом президентських виборів представники Комітету виборців України. При цьому було виявлено близько ста фактів порушень законодавства. Однак, як заявив голова обласної організації Валерій Гусак, голови дільничних комісій відмовлялись реєструвати заяви щодо виявлених порушень. До найбільш типових спостерігачі відносять втручання в перебіг виборів посадових осіб, агітація на дільницях під час виборів, непристосованість приміщень.
В нашій області активність виборців була більша, ніж вісімдесят відсотків. Але якими методами це досягалося? Досягалося це методами тиску на виборців, психологічного тиску на виборців. Зафіксовані факти, коли представники виборчих дільничих комісій їздили із виборчими, із урнами переносними по селах і по три рази заїжджали до людини настійливо пропонуючи проголосувати. Крім того, на дільницях нами були зафіксовані заяви, так звані заяви про е, можливість проголосувати вдома. Але як же ж вони були оформлені, ці заяви? Е, в селі Оржів ці заяви були е, надруковані на комп'ютері, при тому всьому в заяві навіть не передбачалося прізвище виборця. Е, трошки дивно виглядало те, що на дільниці селища Дядьковичі із п'ятсот шістдесяти виборців сто двадцять виявило бажання проголосувати вдома.
Однак загалом, кажуть учасники прес-конференції, відрив в кількості голосів між кандидатами настільки великий, що виявлені порушення не вплинуть на результати виборів. Окрім того, члени комітету виборців розповіли і деякі приємні факти, які вони помітили під час виборів.
От, наприклад, сто тридцять третя дільниця сто п'ятдесят четвертого виборчого округу, це село Підгайці Млинівського району. Молоде подружжя Герус Наталя та Герус Володимир одразу після вінчання пішли на виборчу дільницю у супровіді священника і всієї процесії. От уся процесія ця скористалася своїм конституційним правом і зробила свій вибір.
До подібних приємних фактів можна віднести і той, що на студентів технічного університету, які вперше голосували, чекав на дільницях сюрприз. Ректор розпорядився подарувати таким виборцям по калькулятору.